Звук Ч іспанською звучить м'якше. Мій власний лайфхак – посміхайтеся. Ти маєш автомобіль? Tienes un coche? Ти маєш автомобіль? Tienes un coche? Ні, я хочу орендувати автомобіль. No, quiero alquilar un coche. Ні, я хочу орендувати автомобіль. No, quiero alquilar un coche. Я люблю ходити. Me gusta caminar. Я люблю ходити. Me gusta caminar. Мені без автівки важко. Es difícil para mí sin coche. Мені без автівки важко. Es difícil para mí sin coche. Дякую за лайки і підписку.